Палац Шенборнів та замок Паланок, гори, розваги та екскурсії. Протягом семи днів на Закарпатті відпочивали дванадцять діток з Біловодської громади, що на Луганщині.
З першого дня, почавши відколи дітки приїхали, ми організовували різні екскурсії. Ми відвідали центр Мукачева, ми подивилися всі скульптури, наші парки. Також відвідали наш монастир жіночий, де дітки були дуже-дуже зацікавлені життям, як там проживають. Наступна наша була поїздка, така досить також знамена для нас, це санаторій Карпати, замок Шенборнів, де були всі здивовані цією краєвидами, цією природою довкола замку, самою архітектурою замку. Зараз ми з дітками знаходимося на базі ресторану у пана Віктора Михайлова, де ми вже вдруге відвідуємо їх. Вони готують для нас смачні обіди.
Літній табір з різноманітною культурною та веселою програмою вдалося організувати у рамках меморандуму між благодійним фондом та Біловодською селищною військовою адміністрацією.
Спочатку надавалась допомога нашим внутрішньо переміщеним особам, це продукти харчування, гігієна, а потім ми почали вже глибше співпрацю. І так ми разом дійшли до такої згоди, що є така можливість організувати відпочинок в цьому мальовничому краї. Зокрема, це діти військовослужбовців, діти безвісти пропавших військовослужбовців, ну, в кого батьки поранені. Ці заходи однозначно потрібні, без цього ніяк. Це не мину, ну, наше не в завтрашнє майбутнє, а сьогоднішнє майбутнє. А особливо ці діти, ця категорія дітей Луганської області, які ці зазнали жахіть війни, вони втратили все. Вони виїжджали на підконтрольну територію різними способами.
Це діти військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У мирному житті ці діти мали б проживати щасливе дитинство, а не боятись сирен. Але цей табір подарував їм щось дуже цінне – відчуття, що про них пам'ятають і піклуються.
Їхній регіон був з перших днів окупований, і вони зараз релоковані в місто Рівне. І попросив, якщо буде якась можливість, допомогти як В П О, так і цим діткам. Це дітки не тільки просто військових, а також є і загиблих військових, і безвісті зниклих. І ми відразу включились і допомогли організувати цей відпочинок на Закарпатті. Я гадаю, що нам вдалося, адже є багато знайомих, які також долучились.
Діти діляться враженнями та кажуть, що відпочинок на срібній землі назавжди залишить слід у їх серці.
Я маю дуже багато тут друзів. І ми їздимо багато куди. Оце ми їхали в замок Паланок. Там дуже класно, я багато про що дізналася. Те, що там продавали його, там з нього багато історій. На нього нападали, на басейні там плавали. Ми ще ходили в художню.
Художню. Я теж малюю, і я, і я думаю, що я теж там побуваю мої картини.
Найбільше запам'ятався тюбінг, дуже класно було. Ми піднімались, катались, катались паровозиком четверо, п'ятеро, це було дуже класно. Також запам'ятала фортецю, дуже цікаву лінію Арпада. Було взагалі дуже класно. Вечорами жарили маршмеллоу, споминали свої дні, які в нас були класні. Знайшла багато друзів.
Ми бачили Мукачево, таке європейське старовинне місто, дуже подобається. Ну, ми в захваті, діти. Ну, побачили Закарпаття насамперед, дуже гарне, мальовниче. Гори, Карпати тут, ну, видно. Ну, просто дуже гарно.
У якості акту вдячності за теплий прийом та плідну співпрацю між партнерами голова Біловодської громади подарував волонтерам тубус від ворожої зброї, який в подальшому стане лотом на благодійному аукціоні.
Цей виріб створили діти Біловодської громади в знак вдячності громадської організації «Провід надії України» за цей чудовий відпочинок, який ви для нас організували. Діти безмежно щасливі, раді. Багато з них зазнали жахіть війни. Вони, ну, такому відпочинку, можливо, перший раз деякі.
А на прощання кожен отримав подарунок – канцелярське приладдя, розвивальні ігри та обійми, які не хочеться відпускати.
Дякуємо! Дякуємо!